Розпаковка. Спочатку глянемо на скіно. Це не з розпаковки, але дивіться, який колір.
Остання
Тож, привіт! Манік, щоб казати люблю вас. В кінці буде. Це не клікбейт. Так, і перший лот у нас. Це, напевно, коричнева туш. Така балеріна капучино ноно еспресо. В який момент я деградувала? <laughs> Це не туш. Дивіться. Мені так подобаються їхні оці упаковочки. Вони такі прикольні. Звісно, це пластмас, але виглядає це дорого багато.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вибачте, я буду спілкуватися як ваша мама. Я не знаю, мені це що, тінь взагалі? Якщо в когось була паста дракоша, це тіндер. Мажемо китайську помаду на харю, аби не відпала б та харя. До речі, ні, це виявляється зволожуючий блиск. У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Ну, губи не сохнуть, але як блиск. Ні, вона блищить, але, чесно кажучи, я думала, що воно буде блищати прям пояскравіше. Дивимося. Ну, мені подобається колір. Мені однозначно подобається колір. Він такий доволі приємний. Поїхали далі. І так, умови, щоб запачкати усі наступні посилки, є. Тож, чого відкладати?
Через ці кути відчуття, наче я в чорному зеркалі в якійсь кімнаті і вас розвлікаю. В принципі. В принципі. А в чому тут неправда, да?
Наступний лот. Ой, татуха. А, я вже забулась. Я буквально вчора дивилась, що я маю отримати, і вже забулась. А, плюс сердух є трохи. Сподіваюсь, вона буде дещо яскравіше.
I'm sorry. Вона, типу, буде ось, ну, типу, ось такою вона буде. Ну, типу, вона просто сіра.
Я зробила цю хуйню, зробила це неправильно і так далі, тому вона виглядає дивно. Тут є, ну, типу, я її скарьожила дуже сильно, але це помилка того, як я то ліпила. Вона, ну, типу, я тільки приставила, змочила, і вона вже відстала, а я не знала. Тому я чекала і типу, трохи юзала її по руці, і тому погано вийшло. Ось, але подивимося, як вона виглядатиме, типу, спустя деякий час.
Окей, ладно. Можливо, вона буде нев'єбезна, і я прям, типу, по цій фотці зроблю собі тату. Я знаю, що так не можна, але хто мені заборонить? Ой, ну це вже, напевно, туш.
Аби я не стала clean girl, please. Я не хочу бути clean girl.
Бо я не знаю, в мене асоціюються оці коричневі туші з оцією епохою. Я вибачаюсь? А, є. А то я вже до... Чорна? Нижні віки вона профарбовує, але наче. Я замовляла коричневу, якщо чесно. Але вона відверто чорна. В будь-якому випадку, це все одно мені була треба теж. Поєбінь. Так, ну я замовляла коричневу, а вона відверто чорна. Але профарбувати деякі ділянки, вона мені підійде. Так, ну слухайте, в нас тут... Якщо то принтер, то що таке це? Це ми <laughs> залишимо поза увагою. Теж. Давайте спочатку принтер, тому що там, мені здається, саме цікаве. Потім я покажу, як він працює. Тут є хоча б один рулон. Ні, ну один рулон тут є. І так, у нас є QR-код, за яким ми качаємо додаток і там розбираємось в додатку і, типу, він печатаємо. Звісно, <laughs> можливо, якість не така. Я вважаю, що треба просто розібратись в налаштуваннях і все буде добре. Так, що у нас далі? А в нас далі... Я так цього чекала!
У мене мало нормального одягу, прикольного. Тому я дуже чекала це. Це, до речі, чоловіче одежа, розумієте? Це чоловіче. Ось це. Нічого не маю проти. Прикольний магазин, мені зайшло усе, що там було. Ось якість пошиття, в принципі, нормальна, типу, не найкраще, але, ну, типу, окей. Скажімо так. Ну, давайте міряти є. Так, ось так. Знаєте, що я вам скажу? Мені подобається. Мені подобається, вона така вільна. Мені подобається те, як це на мені сидить.
Scared of my own image, scared of my own immaturity, scared of my own ceiling, scared I'll die of uncertainty. Fear might be the death of me. Fear leads to anxiety. Don't know what's inside of me. Don't forget about me.
Штатива. А я знімаю на бутилках. Нормально?